Перший шлях проникнення вологи в підвальне приміщення, уявімо собі, що це підвал, стіна підвалу – це ґрунт, підлога підвалу – фундаментна подушка. Перший класичний шлях проникнення вологи в приміщення – це з ґрунту через стіну. Найкращим методом, яким це можна вирішити, є виконання гідроізоляції ззовні. Так, якщо потрібно відкопувати, значить відкопувати ґрунт і виконувати гідроізоляцію ззовні. Другий шлях проникнення вологи в приміщення – це з ґрунту, через підлогу. Цей шлях перекривається шляхом нанесення гідроізоляції на підлогу з заходом на стіну. Перекрили. І, як правило, на цьому етапі, навіть якщо зробили другий вид ізоляції, зазвичай на цьому етапі всі розслабляються і думають, що вони молодці, що впоралися. І ось тут вступає в силу третій нюанс. Третій шлях проникнення вологи в приміщення такий, що якщо це цегляна стіна, то відбувається така річ, як капілярне підсмоктування. Із ґрунту волога по капілярах підтягується по цегляній стіні і, відповідно, піднімається вище нашого рівня гідроізоляції, з'являється, наприклад, всередині приміщення. І тут саме час замовнику обуритися. Хлопці, як так? Я замовив у вас якісну гідроізоляцію. Ви взяли з мене гроші, ви виконали гідроізоляцію, а в мене стіна все одно волога. Як так? Щось ви зробили неякісно. І тут потрібно розуміти, що навіть якщо якісно виконані два види гідроізоляції, але не врахований оцей третій шлях проникнення вологи в приміщення, то ми все одно матимемо проблему. Вирішується, наприклад, таким методом, як ін'єкція, відсічення капілярного підсосу методом ін'єктування. Коли свердляться отвори і в стіну закачується спеціальний гідроізоляційний склад, який розподіляється в товщі стіни, закупорює і не пропускає цю вологу. Отже, виконавши ці три види гідроізоляції, ми можемо на 100% гарантувати замовнику, що гідроізоляція в нашому приміщенні виконана якісно.